Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу поговорити про орхідеєчки від азіатських постачальників, які приходять до нас у мохові. Тож розглянемо, як я за ними доглядаю, доки не пересаджую в іншу посадку, в чому є нюанси і чому у деяких людей не зовсім виходить з ними подружитися. Тож давайте на прикладі моїх рослин розглянемо ці варіанти і роздивимось докладніше. Звісно ж, коли ми отримуємо орхідеєчку, нам відразу ж хочеться їй забезпечити кращі умови, щоб вона росла, щоб все було добре. Але по деяким причинам іноді буває, що пересадка не зовсім коректна. Наприклад, тоді, коли орхідеєчка приходить або з квітоносом, або квітонос вже ми бачимо тільки-тільки накльовується. В такий період краще орхідеєчку не пересаджувати. Тож, що ми робимо? По-перше, потрібно орхідеєчку зафіксувати, тобто горщик, в якому вона приходить, потрібно поставити в якусь ємність. Це може бути будь-що, будь-який стаканчик може, будь-який скляна посуда, будь-що, що вам зручно. У моєму випадку, як ви бачите, це пластикові стаканчики із керамзитом на дні, майже в усіх. Потім розкажу, чому саме з керамзитом. Тож, ось на прикладі оцієї красуні, як ви бачите, я її першим ділом, що зробила, це зафіксувала, для того, щоб горщик не хитався. Коли орхідеєчка залишається на деякий час, так як ви бачите в даному випадку, це орхідейка Леопард жовтий. Вона покорила мене своєю такою яркістю, насиченим жовто-лимонним кольором і бордовими цятками. До речі, колір її може відрізнятися зимнє цвітіння від літнього по насиченості. Інколи бордового кольору більше, а інколи жовтий виражається в такій своїй яскравій красі. І ще мені що подобається, це форма квітки, вона ніби такий метелик. Хоча, коли ця рослина дорослішає, як ви бачите, це в мене зовсім малеча, 1,7, то у дорослої рослини квіти за розміром будуть 8 см. Звичайно ж, у малечі квітки можуть бути менші. До речі, почала спостерігати, коли відкрився другий бутончик, листочки трішки втратили тургор. Це означає, що орхідейки потрібно трішечки більше водички, тому що вона всі свої сили тратить на цвітіння. Але це не означає, що потрібно прям кидатися у поливи і давати їй багато водички. Ні, це буде дуже велика помилка, тому що мох і вода – це два таких інгредієнти, з якими потрібно бути обережною. Оскільки мох дуже поглинає воду, то поливаємо, як ви вже знаєте, я неодноразово розповідала, поливаємо з обережністю. Наприклад, я поливаю свої орхідеєчки, отаку малечу я занурюю у воду буквально на 4 мм від дна стаканчика. І все. Як тільки 4-5 мм намокло у цьому стаканчику, я відразу ж знімаю її, виймаю її з води або зливаю воду, якщо я поливаю прямо в цей стакан. Але я ще даю декілька капельок, якщо це отакий маленький стаканчик, декілька капельок і зверху, для того, щоб все ж таки верхні корінці теж мали трішечки доступу до водички. Не бійтеся, коли ви дасте водички лише трішки і вам покажеться, що середина все ж таки суха, але мох потім розподілить усю вологу рівномірно, вона підніметься доверху і все зволожиться, і води буде достатньо. За це навіть можете не переживати. Як, наприклад, ось оцей бігліпчик, як ви бачите, це з останніх моїх придбань. Рослина у горщику 2,5. Ще вона в мене недовго, але вже пішов рости корінчик, розкуклився, ростить новий листочок, але квітоносик, він зупинився і рости, я так думаю, не буде. Чому я, чесно кажучи, і не дуже полюбляю отримувати рослини із квітоносами. Тому що, як правило, ціна на такі рослини трішки більша, ніж зазвичай, тому що вважається, що у вас протримається квітонос і це вже буде квітуча рослина, але не завжди так буває. Буває, що він продовжує рости, а буває, що і завмирає. От в даному випадку я так розумію, що квітоноса розвитку не буде, тож будемо чекати новий. Але корінці просипаються потрошку, рослина йде в рост, це мені каже про те, що рослині все подобається і незабаром, можливо, все ж таки ми зацвітемо. Як я поливаю в такому горщику? Звісно ж, горщик більший, ніж 1,7, тому він потребує трішки більше водички. В даному випадку на цей горщик я даю набрати водички на рівень мого пальця, тобто десь приблизно сантиметр. Як тільки сантиметр знизу намокає моху, все, я виймаю і обережно грушею проливаю теж отут, але по краю, по краю, отак обережно тут трішки і тут трішки. Але це буквально по об'єму, щоб ви розуміли, це не більше мілілітра води. 1 мілілітра. Ось такий. І на цьому полив закінчується. Я ставлю на стілаж, і водичка рівномірно потім піднімається. Якщо подивитися через деякий час, то ви побачите, що мох повністю вологий і корінці зелені. Тут, як ми бачимо, це Ruby Diamond, моя моська, хто знає, я його так обізвала. Він вже росте, все в нього добре, коріння в нього в рості, бутончики дуються, на одному бутончику вже навіть проглядаються цяточки. Це особливість сорту, це не хвороба, як деякі вважають, в нього є особливостю сорту, що є такі цяточки на листочках чорненькі. Це не хвороба, це пігмент, який притаманний даному сорту. Такі самі цяточки є й на бутонах. Якщо камера візьме, то покажу. Ось, як ви бачите, теж крапчатий бутончик. Далі йдемо. Моя красуня жовта стюартіанка. Вона продовжує ростити корінчик і, слава Богу, продовжує ріст свого квітоноса. Як ви бачите, все нормально. Тут коріння поки що спить, але я бачу по цьому корінчику, який пішов в рост, що все йде добре. Листячко у тургорі, Я навіть уже поприбирала палички, тому що вже вони втратили свою практичність, вже вони не потрібні. Тож рослинка чудово себе почуває. Далі йдемо. Як ви бачите, вони всі в мене зафіксовані, тобто не хитаються в горщику. Висять вони, як ви знаєте, в мене на стілажу. Я їх нікуди не смикаю, все вони так від полива до полива, їх ніхто не трогає. Поливаю я їх десь приблизно зараз виходить раз у 2 тижні. Тут, як ви бачите, теж коріннячко пішло в рост. Усе добре. У горщику теж ось таке чудова картина. Тобто коріннячко потихеньку просипається, листочок теж росте, усе добре. Єдине, що теж, звичайно ж, вважається основним для того, щоб пішов рост, це, звичайно ж, освітлення, стала тепла температура, це що стосується малечі в розмірі 1,7-2,5. Їм все ж таки краще, коли температура вища, тобто вища 20 градусів, це 21-23 градуса. На мою думку, ця температура більш для них приємніша, вони краще йдуть у рост. Це вів'єночка. Вона, мабуть, єдина, хто за цей час, котрі куплені у мохові, не дала ніякого руху, окрім того, що виріс оцей листочок. Він був наполовину менше при покупці. Але коріння росту не дало, поки що воно не просипається. Але я так думаю, це пов'язано з тим, що вона отримала при пересилці до продавця отакі набряки. Плюс, як ви пам'ятаєте, ми обробляли отут краєчок шиї з цього боку, були якісь хвороби. Тобто орхідеєчка потихеньку оговтується, але їй потрібен буде час. До речі, трошки пізніше я хочу все ж таки її пересадити, подивитися на шию, яка глибше. І сподіваюся, що пересадка дасть поштовх для росту. Можливо, саме пересадка їй допоможе піти у ріст і почати ростити коріння.
Ну, красень бігліпчик, всі його вже знаєте. В нього все добре, він ростить і коріння, і, звичайно ж, класно квітне своїм пишним таким хмаринкою біленькою. Воно настільки ніжне, настільки для мене таке, як невісомість. Такі ніжні-ніжні квіти. От як оцей леопардик, він виглядає таким більш яскравим, агресивнішим. А цей бігліпчик, він такий, ну, сама ніжність, от, якась невинність. Одним словом, ніжнятина. Тут у нього оцей корінь так і був, він висох швидко, але ось отака картина в нас внизу. Чому я намагаюся їх відразу так зробити, щоб горщик оцей не хитався, тому що коли коріннячко отак проростає, то коли цей стаканчик всередині починає двигатись, то можна поламати корінці і, відповідно, їх втратити. До речі, будете питати, як ви бачите, зараз намагаюсь сфокусувати, щоб вам показати, на корінці є така ніби пушок біленький. Не лякайтеся, це норма, це все добре. Так, молоденькі корінці укорінюються, вони чіпляються оцими пушком, перечіпляються до поверхні, тобто присмоктуючись. Це особливості коріннячка орхідеї. Я вставлю фото для більшої наглядності, як це виглядає. І в дорослих це може бути. Це звичайний ріст коріння, коли орхідеї все подобається, і вона випускає такі волоски, і цими волосками присмоктується до поверхні. Це виглядає дуже так незвично, як на мене, схоже на лапку паучка. Ось такі в мене асоціації виникають. Тож, підведемо підсумки, що основне для того, щоб Подружитися із мохом і малюками. Перше – це температура від 20 до 23. Друге – це зафіксувати горщик, щоб він не хитався. І третє – це обережний полив. Хай краще трошки менше, але не багато, тому що надмірний полив – це смерть для коренів. Мох, він дуже впитує воду, він як наче губка. Ви не проконтролюєте, якщо ви будете поливати, як звичайні, наприклад, орхідеї проливом, то в мох у вас війде води набагато більше, ніж в кору. І вона не стече так, як з кори. Вона залишиться всередині. А це вірний спосіб до втрати коріння, надлишок вологи. Ну і ще покажу одну красуню, це, мабуть, розочарування номер один у мене цього року. Це малеча Валентіна. Такий от за уші достану. А коли попадаються такі, знаєте, не дуже добрі екземплярчики, я стараюся, як ви знаєте, від шиї завжди у орхідеєчок, от, та скрізь в любій орхідейки я стараюся відгребти мох від шиї. Як ви бачите, шия не втоплена у мох. А якщо є якісь проблеми, то я повністю вигрібаю з-під низу, з-під орхідейки мох і кладу коринку. Ось бачите, вона в мене стоїть на кусочку кори. Як виявилося, що в цієї орхідеєчки здоровий корінь лише один. Ось він і ось він у горщику. Більше коріння немає. Як ви бачите, це вже маленькі корінці пішли в мене рости. Але сьогодні я помітила, що на шийки цієї орхідеєчки, ось як ви бачите, де виходить тяж, це залишок від корня, оболонку я зняла, а залишився тяж. І от біля тяжу, там, де він заходив в шию, помінявся колір листочка, він ніби так пожовтів. Ну, я відразу хотіла обробити скальпелем, там зняти шар і обробити, подивитися, що там, а потім вирішила поки що не лізти туди, тому що дуже боюся пошкодити оці малесенькі корінці. Тож намазала нерозбавленим фітолавіном, буду спостерігати, якщо ситуація не покращиться, то все ж таки Скальпелем зачищу і оброблю Максимом, якщо це буде можливо. Тому що, на жаль, в таких рослинах шийки дуже ніжні, шийки тонесенькі. І, до речі, коли зачищаєш Максимом отакі тоненькі шийки, то шийка може просушитися Максимом наскрізь. І вона ще не має такого жорсткого стержня усередині, як це має доросла орхідея. В них шийки ще ніжні, а Максим дуже підсушує. І ось по цій причині не люблю я користуватися на малечі Максимом, тому що Максим може просушити шию навскрізь. І це може бути ще хуже для орхідеєчки. Як бачите, трошки вона хитається в мене, ну, за рахунок того, що вона у стакані знаходиться, вона листочками фіксується і не хитається. Отак вона стало стоїть. Тож буду спостерігати. Можливо, замажу, якщо потрібно буде, замажу не Максимом, а топсінемом. Він не дає такого ефекту пересушки, як Максим. Ось такі новини. Сподіваюсь, вам було корисне відео, цікаво. Тож, на цьому на сьогодні все. В кого будуть які питання, задавайте, я обов'язково відповім. На цьому на сьогодні все. До побачення. Попереду багато цікавого.